Сьогодні приготую швидкий сніданок. Яйця взбиваю, трішки їх присолюю. Додаю трішки орегано і паприка. І знову розмішую. Сир натерли. Нарізую петрушечку. Нарізую помідорчики. Ковбаску розрізую навпіл. Розігріваю сковорідку, даю олійки. І ще збиваю. Олійка нагрілась, вливаю яйця. В залежності від діаметра сковорідки ви берете чи 2, чи 3 яйця. Додам трошки зелені сюди. Наверх яєць кладу таколіні. Нижня сторона яєць вже підсмажилась. Все це перевертаємо. Яйця ці посипаю сиром. На сир викладаю ковбаску. На одну сторону знову ковбаску посипаю сиром і вкладаю помідори. У нас лишилось трішки сиру, і я цей сир висиплю на помідорчики. А тепер ми оцю сторону беремо і загинаємо на половинку. Складаємо вдвоє і підсмажуємо під кришкою на невеликому вогні. Моє тако, може, не таке гарне, як мексиканське, але як альтернатива сніданку це дуже смачно, дуже швидко і з простих інгредієнтів. Отже, якщо у вас є таколіні, от така, або ж лаваш, просто лаваш, ви завжди можете приготувати такий сніданочок. Нічого зайвого і нічого складного. Всім смачного!